Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Олі. Подивимося, що вона прислала. Така крихта кварц, бірюза, котяче око, намистини такі гарні, такі гнило-зелені і срібні, вінтажні намистини чорні і кольорові і кулон срібний. Є записочки до об'єктів переробки. Це теж чорно-червона така імітація під корал, бурштино, бірюзове і перламутр. Є побажання, зараз я з ними розберуся, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові. Подивимося, що я зробила. Із кераміки чорно-червоної Оля попросила зробити зі згардами. Я вибрала такі згарди, рідні символи. Вони мені дуже подобаються. І сережки. Вибрала дві намистинки. Додала фурнітуру, таку швензу і такий комплект. Чорні червоні намистинки посортувала, поскладала їх, додала трошки фурнітури, вибрала такі шапочки і зробила з тих пласких по три штучки, як одну намистинку розділила чорною. Перехід до конектора на закінчення гачок. Ще у Ольги було друге керамічне намисто, і вона попросила зробити його з своїм кулоном срібним. З цього намиста ще залишилося трошки червоних намистин, і я їх сюди додала, такі шапочки, і на закінчення чорні намистини. Чорних намистин маленьких залишилося ще багато. І я вирішила зробити подружку, але ще і є сережки до цього намиста. Ольга попросила зробити їх трошки довше. А з залишків чорних і декілька було червоних, я їх розділила сніжинкою. Ще одна була така біла, така пласка. І зібрала ще подружку. От так воно виглядає разом. Досить цікаво.
Із бірюзових намистин, це пам'ять про маму, вони були зібрані з дрібненькими перлинками-бісеринками, але вони настільки криві, що воно викручували. Тому ідеальний варіант – це поставити їх на піни через ланку. Вийшли дві подружки. Так як ці намистини вінтажні, старі, свердла такого не було доброго, то з одної сторони отвір більший, з другої менший, і не на всі намистинки пройшов пін. Тому ті намистинки, де пін не пройшов, я залишила і зібрала їх на ювелірний тросик. І так їх небагато, я додала такі кривульки і перлинки між ними. І це може бути і як третя подружка, а може бути і як самостійна прикраса. Із таких зелених, болотнистих, великих намистин і срібних я додала золоту фурнітуру. Ну і так як маленьких не було, то додала свої намистини змійовика. Вийшли дві подружки. Досить так цікаво, можна вдягати і як одне намисто, або таке, трошки менше, або обидва разом. Я дала такі квіточки, шапочки для цікавості. І, як я вже сказала, на закінчення дала свій змійовик, гачок. Досить таки цікаве. Жовтий колір так трошечки висвітлив, зробив яскравішим це намисто, і вже ці намистини не є такими сумними. Із котячого ока, із кулону зробила таке намисто, дала позолочені гранені гематитові між кожну намистинку, на закінчення гачок. І тут такий бейл з перламутром кулон. Свіжо, ніжно.
Крихту із кварцу я спочатку думала розділити, але мені здалося дуже така ніжні відтінки, такий сірий, персиковий. Я вирішила залишити їх всіх разом. Наділа на піни, дала таку фурнітурну намистину і закінчила перламутром. Такі були квадратики. Весь перламутр краса тут всередині, але так як отвори, і мені колір підійшов, то я тут закінчила так. Все одно воно позаду, вся краса спереді. Бірюзове крихту зібрала на піни і залишки перлинок з попереднього бірюзового також на піни. Використала цей кулон, ну і решту круглих намистин бірюзових. Вийшло таке кольє, дала фурнітурні для яскравості. Ще залишилися ці квадратики, що я говорила. Ну тут я вже їх посадила на піни, тому що вся краса, бачите, де. В цьому намисті ця краса сховалася, але я їх використала так, як вони мені були потрібні, ну, щоб не додавати свої. А вже зрешти я наділа на піни і всю красу показала. Бачите, який перламутр. І зрешту бірюзових закінчила кольє. Це все. Таке оновлення для Олі вийшло. Тепер декілька прохань для майбутніх замовлень. От Оля помила прикраси свої, і це дуже приємно, чудово. Я дуже всім дякую, хто присилає мені чисті прикраси. Як ви розумієте, це дуже приємно. З одної сторони, коли я беру руками, вони чисті, а з другої сторони і енергетично вже очищені. І я не затрачаю час для того, щоб помити. Але я стикнулася з таким нюансом, що Оля прикропила своїми парфумами. І я не скажу, що парфуми погані, парфуми чудові. Аромат мені сподобався. Але він мені заважав. Він мене відволікав, і він був нав'язчивий, тому що весь час переробки і весь час я чула цей аромат. Тому дуже велике прохання. Тільки чисті, без ніяких парфум. Будь ласка.
З оновленням все, але я вам ще хочу показати декілька намист з баламутів маю. Баламути круглі, вінтажні. І хочу вам їх показати. Це для поціновувачів, які люблять нові готові прикраси. Їх можна подивитися і ціну, і опис в магазині. Я завжди під кожним відео є посилання на магазин. Ви там можете все переглянути, і якщо вам підходить, можете і придбати. Баламути чудові. Кожна має дуже такі блиски перламутру. Бачите, повертаю, кожна намистина має. Нема такої намистини, щоб вона не мала свій. І крапля того перламутру досить така велика. Ну, бачите, дивіться, як попало. Ну, просто чудовий, чудовий перламутр. Хто любить, хто кохається у баламутах. І такий варіант. Є на 5 низочок. Розмір від 10, 8, 6, 4. Фурнітура позолота, 24 карати преміум класу. Є намистечко менше для тих, хто любить скромніші прикраси. На 3 низочки. Таке ж саме, бачите, як і перламутр. Не знаю, як камера передає, але вони чудові. Є на 3 низки. Це ті прикраси, які можна передати в спадок. Є на 5 низочок, але дрібненького. Ні, на 4, перепрошую, 4, але дрібненькі баламути з крапленнями позолоченого гематиту, замочок з ланцюжком. Ці можна вдівати і як самостійну прикрасу, і можна собі додати якусь прикрасу, чи корал, чи бірюзу, чи ну, хто що любить, комбінувати як подружки. І ще є таке делікатне, скромненьке, з баламутів, з такою змійкою. Дуже ніжне намистечко, чокер.
Кого зацікавило, може до мене звертатися, а хто ще має запитання, запитатися. Ну і звісно, що всі прикраси, які є в вільному доступі, можна придбати в магазині з посиланням під відео. Всім гарного дня і до наступних переробок!